Всім привіт! На каналі SHANDARAH TV. Сьогодні нам прийшла нова посилочка. Сьогодні має бути нова К тисяча від Феєрії. Зараз ми будемо робити обзор. Вибралися сьогодні ось така красота, природа. Якщо у нас випав сніг. Зараз будемо знімати розпаковку і зразу собі там деякі петарди протестимо, порівняємо зі старими версіями, подивимось, чи нова, нові петарди потужніші, чи слабші. Собі такий маленький тест зробимо. І так, приступаємо. Так, починаємо нашу розпаковочку. Наша посилка. Так, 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 де наш початок є? Тут. Тут. А запакували, конечно. Серйозно. Є. Так. Есть. Есть. І наш клад. Ось такі у нас сьогодні новиночки. Так, поставимо тут, тут будемо показувати. Так. І що нам перше вам показати? Перше у нас, давайте подивимося. Ось такі прийшли нові розочки зі взривом. Ось така от розочка. Що у нас тут написано? Інструкція по використанню. Шутіха. Зараз подивимося. Покажемо, якого вона вигляду. Ось така, ось така нова розочка від Феєрії. Чільок. Так вона виглядає. В таких пачечках, так, так як було, по шість штук. Так, потім попробуємо протестимо. Так. На.
Дві, три, чотири, п'ять. П'ять штучок, так. П'ять штук, все вірно. Так. Наступне ми подивимось. Нам прийшла ось така, ось така, народ, велика пулеметна лента прикольна. Бачите? сто петард Корсара другого. Квітень чотирнадцятого року. Це не є новинка, але таких ми ще не взривали. Вага піротехнічної суміші в одному виробі вісім з половиною грам. Срок придатності десять років, значить, ще вона ой-ой-ой як придатна. Ось така здорова, бачите, такі от петарди великі. Ялинкою так побудовані. Будемо зривати, протестимо, подивимося, чи вони класні. Так. Ось така пулеметна лента на сто петард. Так, наступні у нас петарди ось такі прийшли від комети Чорний пірат. десять петард в упаковці. Що там у нас сказано? Е, да, да, да. Неко десять грам. Це є однограмівки, типу яка тисяча або П тисяча. Можете собі нажати на паузу, почитати. Нова петарда, так, який це вже у нас рік. Так, так, так. вісімнадцятий рік, так. Виготовлення вісімнадцятий рік. Чорний пірат. Ось в таких от коробочках. Давайте відкриємо коробочку, подивимось, як вона у нас виглядає сама петарда. Виглядають петарди ось так. В принципі, нічого, нічого нового. Ось така у нас комета. П дванадцять сімнадцять, все те саме. Ззаді заглушка, спереді фітільок, але вроді такий трошки твердіший, кращий фітіль. Всередині що у нас? Звичайний гіпс. Нічого нового. Ось така у нас нова петарда. Чорний пірат. Зараз ми їх протестимо. Так. Одна упаковочка. Дві упаковки. Так. Ну що ж, тепер саме цікаве.
Петарда К тисяча. Ви давно чекали, напевно, цього тесту. Я ніяк не міг їх замовити. Їх не було в наявності. Тепер прийшли мені нарешті ці петарди. Новенька тисяча. Можете подивитись близько. Такий класний світло-червоний такий колір. Можна сказати, рожевий. тридцять шість штук упаковці, так як було. Так, все то саме. Так, так, так. Написано червень вісімнадцятого року. Отака петарда. Одна штука один грам. тридцять шість грам на упаковку. Тобто, в принципі, все те саме, що було і в сімнадцятому році, в принципі. Але подивимося, чи вона не стала в нас, вона стала сильніша чи слабша від старої. Так, розпечатаємо. Так, дивіться, як вона в нас прикольно виглядає. Такий гарний колір. К тисяча, НЕК один грам. Ось така петарда. Дуже класний грубий фітіль, як в П дві тисячі. Бачите, який класний. Довгий. Вже не є короткий фітіль, а вже довгий, такий, як в П тисячі від Максима. Ось така петардочка. Зараз ми її протестимо. Так, це у нас є одна упаковка, дві упаковки, три упаковки К тисяча. Так, зараз приступимо до тесту, порівняємо собі нові К тисячі з старою К тисяча. Ось такою. І стара і нова. Ось такий собі зробимо зараз маленький тест. І зразу чорний пірат порівняємо також, вони теж однограмівки. Подивимося, чи також вони потужні чи ні. Так, приступаємо до порівняльного тесту. Так, давайте протестимо спочатку розочки від феєрії. Подивимося, як вони, як вони спрацьовують. Так, поставимо собі ось тут на нашій коробочці. Подивимося, як воно зривається. Опа! Як зразу, як зразу взірвалося. Давайте ще одну попробуємо. Давайте попробуємо льожа. Щось воно ніфіга не крутилося, а зразу зірвалося дивно. Ще раз.
Да, я вам скажу. Офігенсько. Досить мощно. Так. Тепер давайте попробуємо чорний пірат. Візьмемо собі одну штучку. Так. Протестимо чорний пірат, як зривається. От така от петардочка. Зловити фокус. О. Так, пробуємо. Палимо. Да, нормально. По вухах так класно лупануло. А ну давайте попробуємо нову К тисячу. Як вона взривається. Купа гіпсу з пірата. К тисяча від Феєрії. вісімнадцятий рік. Сильно. Давайте попробуємо сімнадцятого року. Стара чи голосніше, чи тихіше. Да, по звуку все-таки, мені здається, стара К тисяча потужніша, голосніше звучить. Давайте попробуємо взірвемо, ще попробуємо в снігу. Подивимося, які яка лишить воронки. На мою думку, стара краща. Так. Нова К тисяча. Один плюс, що в неї є довший фітіль, але вона слабша. Ось така воронка. І пробуємо тепер К тисячу сімнадцятого року. Яку вона залишить воронку. Ось так. Судіть самі. Яка воронка з К тисяча сімнадцятого року, а яка вісімнадцятого. Можете подивитися ось дві і порівняти собі.
Старі петарди все-таки круче нових. Ну, давайте ще попробуємо, все-таки взірвемо. Ще візьмемо чорний пірат, снігу біля них, подивимося, все-таки порівняємо, який він залишить кратер. Що з них трьох краще. Ну, звук такий досить тихий. Воронка, в принципі, досить глибока. Але, як бачите, стара К тисяча аж до трави вирвала, а тут просто зняло сніг. Ну, можете порівняти. От бачите, три штуки. Зліва направо. вісімнадцятий рік, сімнадцятий рік і чорний пірат. Ось такий у нас получився тест новинок від Феєрії. І так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвоник, підтягуйте трошки своїх друзів і знайомих до підписок на канал, щоб не пропускати різні цікаві відео, які ми знімаємо. Поможіть трошки каналу, щоб ми скоріше розвинулися, будете бачити ще цікавіші відео. І так, ставте лайк. Всім пока, до наступних відео.
Just give me what you got, boy.